Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в А Т Б і поглянемо з вами акції та знижки на печиво, тобто на солоденьке, на цукерочки, на чай та каву. І всім приємного перегляду! Печиво від своєї лінії Лукінія зі смаком апельсина і зі смаком вишні сто двадцять грамів, двадцять чотири гривні п'ятдесят копійок в одну ціну. Печиво від своєї лінії в глазурі з кокосом сто грамів пакування чотирнадцять дев'яносто. Печиво Контік зі смаком молока сто грамів також пакування дев'ятнадцять гривень сорок копійок. Печиво з начинкою полуниця крем сто вісімдесят грамів двадцять дев'ять вісімдесят. Печиво з ароматом згущеного молока і полуничною начинкою тет-а-тет сімдесят п'ять грамів одинадцять гривень. Печиво Марія класичне сто п'ятдесят грамів сімнадцять сімдесят. Печиво з горішками та у молочному шоколаді і з кокосовою начинкою сто сорок грамів п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Моя пані печиво затяжне від своєї лінії сто сімдесят грамів двадцять гривень тридцять копійок. Печиво кукурудзяне, пакування триста грамів двадцять дев'ять двадцять. Печиво день у день сто вісімдесят грамів з ароматом пряженого молока вісімнадцять дев'яносто. Печиво Домінік в упаковці двісті п'ятнадцять грамів двадцять сім двадцять. Вафлі в шоколадній глазурі і молочно-шоколадний глазурь вісім гривень сімдесят копійок в одну ціну. І вафлі день у день з кокосовою начинкою, і кориця, і яблуко п'ятдесят два грама дев'ять гривень шістдесят копійок. Золотий ключик, бісквітний рулет зі смаком згущеного молока сто вісімдесят грамів тридцять вісім гривень. Зефір від своєї лінії в глазурі триста грамів пакування п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. І зефір біло-рожевий від своєї лінії триста грамів пакування. І ще ось такий варіант Жако зефір за згущеним молоком триста п'ятдесят грамів пакування п'ятдесят шість сорок.
Халва ванільна, вагова сто сорок гривень ціна за кілограм. Халва в глазурі від своєї лінії також на вагу сто сімдесят п'ять гривень. Цукерочки вагові, мус зі смаком капучино та молока сто дев'яносто гривень. Цукерочки вагові Конті, золота лінія двісті одна гривня. Цукерки від своєї лінії кокос сто сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок за кілограм. Цукерки вагові, престиж, суфле, брауні і тірамісу сто шістдесят вісім за кілограм. І ось такі ще цукерочки вагові, мілка з молочною начинкою двісті чотирнадцять дев'яносто. Печиво вагове Наполеон затяжне на вагу сто п'ять дев'яносто. Вафлі від своєї лінії міні вагові сто двадцять сім дев'яносто. Знижка на пряник Престиж з яблучним повидлом в глазурі. Пакування чотириста грамів сімдесят вісім вісімдесят. Печиво здобне, маргаритка з маком чотириста грамів пакування шістдесят дві гривні сімдесят копійок. Тістечко бісквітне від своєї лінії з начинкою з додаванням какао двісті вісімдесят грамів сімдесят три гривні п'ятдесят копійок. І тістечко бісквітне від своєї лінії з молочною начинкою і какао триста п'ятдесят грамів пакування сто дев'ять дев'яносто. Розумний вибір. Молочний десерт з арахісом сто грамів двадцять одна гривня шістдесят копійок. Десерт чорний, розумний вибір сто грамів двадцять одна гривня сорок копійок. Шоколад молочний, корона вісімдесят п'ять грамів п'ятдесят чотири гривні. Шоколад молочний Несквік з молочною начинкою сто грамів пакування п'ятдесят сім двадцять. Шоколад молочний Міленіум Вері Пері з солоною карамелью та арахісом. І шоколад молочний Вері Пері з апельсиновою начинкою та мигдалем вісімдесят п'ять грамів сорок дев'ять п'ятдесят. Шоколад молочний Мілка зі шматочками карамелі та горішків сорок вісім дев'яносто. І Мілка шоколад молочний, шматочки хрумкої карамелі з мигдалем сто грамів сорок вісім дев'яносто. Торт від своєї лінії Наполеон. Листковий п'ятсот грамів пакування сто сорок дві гривні. Торт бісквітний від своєї лінії Даринка шістсот п'ятдесят грамів двісті двадцять вісім дев'яносто. Торт від своєї лінії насолода зі смаком манго шістсот п'ятдесят грамів сто дев'яносто шість п'ятдесят. Торт банан шоколад чотириста грамів, зовсім легесенький, сто шістдесят шість гривень. Торт бісквітний з ароматом груші, пакування триста п'ятдесят грамів сто сімнадцять гривень. І поглянемо з вами знижки на чай та каву. Чай чорний день у день. В пакетиках сорок пакетиків двадцять дев'ять дев'яносто. Суміш чаю чорного та зеленого з полуничкою та суничкою. В пакетиках сорок пакетиків двадцять дев'ять сімдесят. І чай чорний та зелений день у день з ароматом винограду сорок пакетиків двадцять дев'ять дев'яносто. Чай в пакетиках Тіавей чорний з ароматом лимону, малинки і лісових ягід чотирнадцять сорок в одну ціну. Ліптон чай чорний в пакетиках тридцять пакетиків шістдесят п'ять вісімдесят. І чай заварний чорний, розумний вибір, сто вісімдесят грамів пакування сорок п'ять гривень. Чай чорний, Мономах листовий заварний з бергамотом вісімдесят грамів пакування шістдесят чотири гривні шістдесят копійок. Чай Tea Moments в пакетиках двадцять пакетиків з різними смаками тридцять сім гривень. І чай Tea Moments двадцять пакетиків, Альпійський луг тридцять вісім гривень. І Tea Moments чотири улюблених смаки сорок дев'ять п'ятдесят. Чай Мономах зелений в пакетиках двадцять вісім пакетиків двадцять вісім п'ятдесят. Мономах двадцять п'ять пакетиків чорний двадцять вісім п'ятдесят. І чай Мономах чорний та зелений. І чорний зелений з ароматом винограду двадцять вісім пакетиків тридцять дві гривні тридцять копійок в одну ціну. В лінії заварний зелений з додаванням суміші плодів та ягід вісімдесят грамів тридцять сім п'ятдесят. І від своєї лінії чай чорний та зелений, заварний з додаванням екзотичних фруктів вісімдесят грамів тридцять сім п'ятдесят. Кава розчинна сублімована Якобс в склі дев'яносто п'ять грамів сто сімдесят дев'ять гривень.
Кава Якобс, розчинна сублімована, без кофеїну, шістдесят грамів пакування сто двадцять п'ять. Якобс, розчинна кава, шістдесят грамів сто п'ятнадцять. Якобс розчинна сублімована двісті вісімдесят грамів пакування триста п'ятдесят п'ять гривень. Кава розчинна сублімована, чорна карта, сто двадцять грамів пакування сто вісімдесят гривень. Чорна карта розчинна сублімована шістдесят грамів дев'яносто чотири гривні двадцять копійок. Кава смажена, мелена Далмаїр п'ятсот грамів пакування чотириста п'ятдесят сім гривень. Кава мелена Якобс еспресо двісті тридцять грамів сто сорок п'ять гривень. Еліс кава мелена арабіка п'ятсот грамів пакування двісті шістдесят вісім гривень. Цикорій від своєї лінії розчинний, порошкоподібний з чорницею дев'яносто грамів сорок гривень п'ятдесят копійок. Цикорій від своєї лінії розчинний порошкоподібний дев'яносто грамів сорок гривень. І ось такий ще варіант цикорій, шипшина та обліпиха сто грамів пакування сорок п'ять двадцять.